Якщо ти, так, саме ти, хто дивиться це відео, восени зробив фасад з пінопласту, а восени ти хочеш покосити ось цю траву, то подивись це відео до кінця, і ти будеш знати, як це робити правильно. Бо якщо в тебе немає ось такої відмостки, щоб ти міг косити ось тут, а тут ти можеш пошкодити стіну з пінопласту. Тож додивись до кінця, і ти будеш знати, як це робити правильно. А оці паростки, які залишилися, треба буде доробити вручну.